Привітки усім. Така у нас сьогодні зимова казка. Красота. Зараз пройдемося в той зимовий ліс, лісок. Ой, як завалило, дивіться, вже трошки розчистила техніка, вон які брили прям лежать. Треба якось прийти туди прогулятися в сквер. Ялиночки красиві. Яка краса. Треба швиденько погуляти, бо бачите, вже розтає сніг. Може, вже +1. Вночі, може, трошки приморозило. Але от такі, дивіться, які засніжені гарні ялиночки. Красота. Зараз пройдемося. Тут пам'ятник у нас. Хто знає, кому, пишіть, житомиряни. Ой, яка ж краса. Я недавно буквально тут знімала. Тут було таке листя жовте, гарне. А зараз в цьому скверу вже такі от кущики гарнючі. Дивіться, який сніжок красивий. Ялини. Прям як Новий рік. Красота, правда? Які гарні берези. Там ялинки мені подобаються, які чудові. От така у нас зненацька сьогодні ми прокинулися. І така чудова зима, красива. Вон яка. Можна гуляти собі тепер, хоч не все не сіре таке. Ось таке гарне засніжене красотінь. Такі ялиночки гарні. Нереальна така краса. Тут от дерева взагалі чудові ці ближні ялиночки красиві. Красота. Можна сніжки ліпити. Гарно сніг ліпиться. Отак от прикрасила природа сніжок. І там, дивіться, яка красотінь. Які сніжинки гарні. Гарна зима така. Чудово. Але вона, мабуть, буде недовго. Ви бачите, скільки вже розтає все. Красота нереальна. Прямо взагалі. Кажуть, що мені от в коментах написали буквально тільки що, що в Кривому Розі дощ. А у нас ще такий сніжок. Ну, не знаю, може, до кінця дня протримається оця, отам от взагалі красота, дивіться, яка. Отам от.
Зараз вам засніму там ще маленькі, дрібненькі гілочки. І така красота, красота. Тут такі ялини прямо шикарні. Отам от горобина ще під снігом, бачите, такі <laughs> ягодки червоні під снігом. Такий шикардос, який класний. Красота нереальна. Прям якась казка, прям неможливо не налюбуватися такою красою. Шикардос який. Оце я вам познімаю красу. Там які кущі. Бачите, як за зиму природа, то есть за ніч можна, природа як прикрасила буквально. Вчора вам ще знімала, ще тільки починався сніжок, а сьогодні вже вон скільки випало. Тут навіть 20 сантиметрів снігу, бачите, які брили. Отак от, якщо тут цілі сугроби, можна сказати. Красота нереальна, навіть не хочеться, хотіла вже вимикати камеру, але хочеться ще вам познімати, щоб ви полюбувалися. Вон всі такі довольні, навіть собачки бігають, довольні снігом. Прямо радуються. Такі я бачила, собаки довольні бігають. І вон якась біжить така прямо. Зараз вон яка їй тут теж подобається сніжок. Малюня, яка чиясь з поводком бігає. Чого ти тут сама така бігаєш? А? Манюнька, ти чия? Чиясь така вийшла. Тут гуляє. Манюся. А яка ти? Сама по собі собачка. Не знаю, може, десь у неї тут і є хазяїн. Бо вона з поводком. Десь знає, куди біжить, мабуть. Манюся така манюня. Де її хазяїн? Не знаю. Вон які красуні. Дерева взагалі шикарні. Прям неможливо налюбуватися. Ой, яка ж красота. Нереально. Ще вам тільки трошки погуляю, погуляю ще трошки. Ось така красота нереальна. Дивіться, наче пальми якісь гарні. Ні, собачка там, мабуть, нічия, бо вона якась така пішла собі. Ладно. Всім бажаю чудового дня. У лавочки навіть вже хтось почистив трошки. Такі пейзажі зимові, да? І лавочка. Все, всім до зустрічі. Пока-пока.